Здрастуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну а тут я хочу показати, наприклад, от такий розарій, який я знайшла на ринку. Ну і ви ж розумієте, що я не могла спокійно залишити там от такі багатокольорові намистини. Ну, сам розарій, він теж виконаний дуже, я вважаю, цікаво, тому що, дивіться, який тут хрест. Гарна робота, досить витончена. Ну, такий має зворотній бік. І ось ця частина розарію, зображення Діви Марії. Ну, і ось такий зворотній бік. Але <clears throat> перше, що мені впало в око, це саме намистини. Я вже показувала кілька прикладів такого типу намистин. Вони нібито різнокольорові. Ну, в даному випадку це зелений і блакитний колір. Дуже видно, гарно, я вважаю. Це не покриття зовні, ні. Це скло зроблено таким чином, що має різні кольори. От шукала в інтернеті, як краще назвати от такий варіант. Знайшла назву Bicolor. Два кольори. Але в таких намистинах можуть бути і більше, ніж два кольори. Але саме під назвою Bicolor Beads, наприклад, англійською мовою, можна знайти приклади саме таких намистин, і вказано, що вироблені вони в Чехії уранового скла. І якщо дивитися з ультрафіолетовим ліхтариком, то можна побачити, що ці намистини світяться. Шукала в інтернеті інформацію, ну хоч про те, чи виробляються зараз речі з уранового скла. В одних джерелах кажуть, що ні. І тому речі з уранового скла зараз це дуже великий інтерес з боку колекціонерів. А в інших джерелах написано, що так, зараз виготовляють речі з уранового скла. От так. Так що, може, це намистини не дуже старі, не знаю, але вони мені подобаються <laughs> саме за тим ефектом, який виникає, коли дивишся на цю красу. Тому вирішила це купити.
Ще одна, ну, як тут сказати, прикраса, яка має релігійне походження, ось цей кулон. Зроблений оця частина біла з перламутру. Це різний перламутр. А от в центрі можна побачити зображення святих з цього боку і з цього. Дуже такий цікавий ефект. Зроблена оця центральна частина з люциту. І, як я зрозуміла, це різний люцит. Зворотній бік має вирізблення, рельєф і покриття такою позолотою. Зображений тут чоловік, мені здається, що то Антоній з маленьким Ісусом на руках. Той святий Антоній, якого називають Падуанським. І з цього боку, якщо я не помиляюсь, це зображення Ігнатія Лойоли, засновника ордена ієзуїтів. Ну, скільки я знаю, єзуїти зараз займаються дуже багато діяльністю, пов'язаною з навчанням, з освітою. Вони мають багато навчальних закладів, таких інтернатів, де навчаються хлопці. Це освіта лише для хлопчиків. Дівчат туди не приймають, наскільки я знаю. І в католицькому світі це дуже поважна система освіти. Навчатися в коледжі єзуїтів – це навіть престижно. І з того, я думаю, що може цей кулон має відношення саме до навчальних закладів єзуїтських коледжей. Так я вважаю, хоч точно сказати не можу. І ще одна моя знахідка – от такий кулон. Привернув він мою увагу, тому що мені здається, що він дуже гарний приклад прикраси в стилі ар-деко. В 20-30-х роках ХХ століття був в моді стиль, основою всіх прикрас була геометрія. І отут це можна дуже добре бачити.
Друге, це те, що почали гранувати каміння для ювелірних прикрас у такої формі, як прямокутник. Багет. Це така назва багет, всі знають. Ну, багети можуть бути різної форми, різного розміру. І, наприклад, оце теж багети. Такі прямокутні. І <clears throat> ще один важливий елемент, характерний для епохи ар-деко, це контрастні прикраси. Коли поєднуються в одній прикрасі два кольори. Це колір якогось такого гарного каміння, там це може бути смарагд, рубін, сапфір і таке інше. І поєднані з діамантами. Ну, якщо казати про коштовні прикраси. А якщо казати про біжутерію, а це кулон з стразами, це не якесь там дорогоцінне каміння, то імітація, ну, в даному випадку, можна так вважати, це смарагд і діаманти. Імітація, підкреслюю. Ну, знаєте, зберігся він в дуже гарному стані, всі вставки на своїх місцях. І от має він такий зворотній бік. Зворотній бік не дуже приємно <laughs> дивитися. Тут стерся шар такого гарного, схожого на срібло покриття. Я не можу так на 100% впевнено сказати, що це саме 20-30 роки 20-го сторіччя. Може бути так. А може бути, що це 50-ті роки, коли ар-деко знову входить у моду. Хоч моя думка, що, скоріш за все, це саме старенька прикраса. Але стверджувати точно не буду. Так скажу, не пізніше 50-х років 20-го сторіччя. Купила отаку брошку. Ну, перше, на що я звернула увагу, так на вставки. Мені дуже подобається отакі вставки, які імітують бірюзу. Це скло, але виготовляють такі вставки так, що тут є якісь вкраплення, якісь лінії, і це ілюзія, нібито натуральна бірюза. Друге, це я почала придивлятися, які втрати має ця брошка. Тому що всі, хто захоплюється вінтажною біжутерією, знають, що оці маленькі вставки Найчастіше втрачені. А тут ні однієї втрати. Всі оці навіть маленькі вставки на своїх місцях. Це мене здивувало, приємно здивувало. Потім я почала роздивлятися на те, як зроблена брошка. Ось бачите, тут така філігранна верхня частина, яка і утримує ці вставки, і вона приварена до основи. І основа мені здалася дуже дивною. От дивіться. Ясно, що тут була основа кругла. А потім зробили так, що <clears throat> скрутили з одного, з другого боку трошки, щоб зробити отаку форму. Ну, що сказати? Основа, яка тут є, така як штампована філігрань, це досить типово для брошок Чехословаччини. Як в період між Першою і Другою світовими війнами, так і в радянський період Чехословаччини. Так, це схоже. Але якщо казати про радянський період, то виробництво прикрас, воно йшло вже, як сказати, заплановано з точки зору дизайну, виготовлення деталей, з яких потім будуть робити прикраси. І там не стали би брати одну основу, а потім її якось так викручувати, як тут це зроблено. Тож я вважаю, що це приклад роботи якоїсь невеликої майстерні, коли сам майстер має якусь кількість деталей, але вже <laughs> займається з ними, щоб робити різні прикраси. От заказав він, я не знаю, там мільйон <laughs> от таких основ. І ось як хоч, так і викручуйся. Або роби все в такої форми, або отак от закручуй. Тож, мені здається, що це робота така, більш сказати, індивідуальна. Тож, якщо воно зроблено в Чехословаччині, то до Другої світової війни. Але це може робота майстрів Німеччини, то може бути вже і післявоєнний час. Звертаю увагу на отакий тут гачок. Мені здається, що більш він характеризує якусь невелику майстерню. Так що брошка вінтажна, ручної роботи багато, в гарному стані для її віку. Тож, це причини, <laughs> за якими я її купила. Ще хочу показати дві шпильки <clears throat> для краватки. Одна ось ця у формі морського коника. Мені сподобалося, як виконана, яка тут форма.
І навіть тут є якесь маркування. Але що це, я зрозуміти не змогла. Я навіть не могла зрозуміти, з якого боку це роздивлятися. Отак. Може, зараз подивитесь і скажете мені, тут все ясно, от написано те і те, або намальовано щось конкретне. Я не зрозуміла. Але сам факт наявності маркування тут для мене це вже <laughs> гарна ознака. Морські коники були дуже популярні, наприклад, в 19 сторіччі в англійському суспільстві. І такі шпильки для краваток вживали ті чоловіки, які мали відношення до моря. Ну, а ми знаємо, Велика Британія – це держава з дуже великим флотом, і тому, так, я думаю, що, можливо, це прийшло із Великої Британії, оця шпилька. І друга шпилька для краватки, ось ця. Я як побачила цей портрет, він мене зачарував. Дивіться, яка тонка і гарна робота, як художник зробив це. Бо це не друк, не якийсь деколь, ні. Це саме вручну зроблений портрет. І дивлячись на цей портрет, хочу сказати, що зображена тут жінка, одяг, яка у неї зачіска, все це нагадує 18 сторіччя, не 19 сторіччя, а саме 18 сторіччя отак виглядали жінки. До того ж, тут от ви можете побачити, що оця скляна частина, яка прикриває портрет, вона як така випукла. Це дає ефект збільшення оцього невеличкого портрету. Теж такий цікавий момент, який, мені здається, має відношення саме до старовинних прикрас. І оце, що навкруги цього портрету, теж звертаю увагу, це немає симетрії. Розумієте мене? Тут якісь три камінці, тут отак вони розташовані, що воно якось так, ну, натурально, якщо сказати, зроблено. Це теж, мені здається, має відношення до естетики саме епохи бароко, 18 сторіччя.
Ну і я навіть думала, а може це діаманти? Але ні, виявилося, що це скло. Ну, скло таке, яке імітувало діаманти. А скло для імітації діамантів використовують вже дуже-дуже давно. Якщо подивитися на зворотній бік, можна побачити тут пластинку перламутру. Можливо, цей портрет написаний на цій пластинці. Але я дивилася з лупою, я не впевнена, що тут є шар перламутру, ну там, де портрет. Такого у мене враження немає. Так що, може, тут тільки так зворотній бік теж мав такий гарний вигляд. Да, і звертаю увагу на дуже толсту голку. Немає тут ніяких маркувань, але ця шпилька дуже-дуже стара. Ще одна моя знахідка – оця брошка, яка мене здивувала. Тому що я, коли дивлюся на прикраси на ринку, я дивлюся і думаю, а, оце я знаю, або оце я бачила, оце у мене є таке подібне і таке інше. А це як побачила, думаю, що це таке? От таких аналогів якось я і не можу згадати. Взяла, почала роздивлятися. Ну, дивне оці вставки, от дивіться. Це ясно, що це біжутерія, нічого тут коштовного немає. Але оці вставки, от дивіться, як вони зроблені. Нібито отут як м'яке, таке як подушка, і ото прижато, і вона так випирає. І дуже цікавий ефект. Оце все як якась нитка скручена. Дивіться так. Не знаю, важко сказати. Єдине, що мені так в голову приходить, це те, що, може, це зроблено за прикладом якоїсь старої пряжки для поясу. От у мене таке враження, що цей візерунок більш нагадує традиції Сходу. От щось таке я бачу тут китайське. Ну, не китайське сучасне, а я кажу про старі традиції прикрас Китаю. От як ви, от цікаво, у вас які асоціації будуть? Зворотній бік ось такий. Ніяких маркувань тут немає. Це може бути середина ХХ століття, може якісь 70-ті роки. Ну, як то казати, може і 80-ті, але саме, якщо казати про моду, так мені здається, що не було такого в моді вже в 80-х роках. Тож, я вважаю, що трошки раніше.
І все ж таки, от мені здається, що зроблена вона на основі якоїсь іншої прикраси. Або це якась копія, і може навіть відомого дизайнера. Якщо так, і ви знаєте, копія чого це, напишіть мені. Ну, або ж зроблена з якоїсь старої пряжки старого експортного Китаю. Чому б ні? І хочу сказати, що я за неї навіть не платила, тому що у одного продавця я купила дві брошки, недешеві, і він мені подарував оцю брошку до цих двох, які я вам зараз буду показувати. Так от, у продавця, у якого я купила дві брошки, і мені подарувала ту, що я зараз вам показувала, я знайшла ось таку брошку, яку, як я побачила, я згадала в ту ж мить, що у мене є подібні брошки, і що цікаво буде взяти ще одну, хоч у мене такі саме є. Тут гарна емаль, а пелюстки зроблені от з такого матеріалу, який нагадує аметист. От я вам кажу, перша думка, коли дивишся, що це аметистова така фіалка. Ну, за кольором пелюстків, я так кажу, фіалка. <clears throat> Але це не каміння, це скло. Скло гарної якості, тому що дуже насичений гарний колір. Тут немає, як ви розумієте, ніякої амальгами. Тож саме за якістю скло здається натуральним мінералом. Ну і зворотній бік, те подібне кріплення, ось така застібка. Ніяких маркувань тут немає. З чого воно зроблене, я не знаю. Це схоже на срібло, але може і це не срібло. Сказати важко. Одне можу сказати, що за всіми ознаками ця брошка зроблена десь, ну, може так, у другій половині 19 сторіччя, ну, може, на початку 20 сторіччя. І, ну, я так думаю, що це європейські прикраси. Може, французькі, може, іспанські. От я думаю про іспанські, тому що у мене вже колекція саме от такого типу брошок. І ось я вирішила купити, щоправда, знала, що у мене є подібні, але думаю, все одно я куплю, бо такі старі прикраси пропускати не можна.
Я, до речі, бачила одну такого ж типу, але дуже дорого за неї хотіли, дуже. Я і цю купила недешево, але там така ціна була. І ви знаєте, довго вона не пролежала, її швидко купили. Так от, у цього продавця прикраси були в коробці, і багато з прикрас було в своїх пакетиках. Ну, я так думаю, щоб вони одна другу не пошкоджували. І я, роздивляючись все, що там було, я виймала з пакетика, а потім клала в пакетик, якщо мене це не цікавило. Я так кажу, тому що на ринку багато прикрас валяється купою. Ну, це один варіант, але коли продавець отак виставляє, треба дуже уважно відноситись до його, ну, таких правил. І я запаковую, що мене не цікавить, і відкладаю. Розпаковую, дивлюся. І от розпаковую я пакетик і знаходжу таку брошку. І думаю, так, мабуть, я автоматично запакувала брошку і залишила, і знову її зараз знайшла. Хоч я думала, що я її вже відклала для себе. Ні, дивлюся, ні, я відклала цю, а знаходжу таку ж саму. Я так здивувалася, подивилася зворотній бік, так, все таке ж саме. І так дивлюся на це і думаю, ну що це таке може бути? Потім я подумала, знаєте, може це було, от уявіть собі, що дві родички мали подібні брошки. Ну, наприклад, хтось подарував там двом сестрам або мамі і дочці. І от були дві брошки. Ну, такі речі я не залишаю, я вирішила їх взяти. Коли прийшла додому і достала той пакетик, де у мене зберігаються такі ж самі брошки, як я вважала, такі ж самі, я зрозуміла, що вони не такі ж самі. От дивіться, ось, наприклад, така брошка. У неї зелені пелюстки, а листячки отакі фіолетові. Ну так, тут є трошки втрати емалі, ну, але зовсім трошки. Так що, ось дивіться, як гарно, да? А ще з того, що у мене є, от така брошка. І от така брошка.
От так. Я зібрала вже отаку групу дуже подібних, ну, як, може, вироблених в одній майстерні брошок. І це все пелюстки зроблені з скла. Отут не впевнена я, скло це чи ні. Дивіться, я вмикаю ліхтарик, і ви бачите, оце жовта. Дивіться, як вона світиться. Оце зелена. Отут не світиться. Тут ця, як фіалка, як аметисти, бачите? І це теж. Тож, це теж уранове скло. Я вірно розумію? Нагадую, оці прикраси я показала вам сьогодні. Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.